Світ, де почули колискову пісню, рідну мову, де відчули турботу і ласку. Кожна людина любить свою батьківщину, робить, робить усе для процвітання рідної держави, для її слави, свободи і незалежності.
Всі ми хочемо жити в мирі, щоб здіймались в мирі журавлі, і хай дитячі посмішки щирі лунають на всій землі. Щоб не сліз не було, ані болю, щоб не чути нещадних гармат, щоб не випало на нашу долю ні страждань, ні воєнних утрат. Щоб нас сонечко вранці будило, заколисували й солов'ї, щоб все стало ми в мірі щасливі і для нас гомоніли гаї.
Моя, рі... Укра... Моя вишнева Україна, це мій хлібосольний краю мій. О, рідна мова солов'їна, я був і є доскону твій.
І кобзареве вище слово, і сто висока висоця, і неньки пісня колискова, любов'ю гріють нам серця. Дніпра славутих ливі синій, ниві коло золотими, прийми любов свого сина, вишневий рідний краю мій.